Торнадо. Ось вітер в Бразилії великий, на Кубі, в Аргентині, в Кордово, дощ, вітер, повінь. Вітер і дощ в США, в Сочі теж. Вітер, дощ, зсув, гроза. Красноярський край, Еквадор, розлив річки, Лос-Анджелес, шторм, сміттєвий потік і закопані, як пишеться в повідомленнях, авто в цих сміттєвих потоках. Є фото, є відео. Центральна Ява, Індонезія. Теж повені. Взагалі, 2 тижні в Індонезії вже повені, тому підраховують збитки більше 10 мільярдів збитків вже нарахували від цих двотижневих повенів. Це скільки праці людської пропало. Страждають люди. Тут, власне, кожна повінь або кожне торнадо – це загибель людей. Десь одна людина, десь дві, десь п'ять, десь 10, десь десятки, але це все люди. На жаль, людське життя нас сьогодні не цінується. Повінь в Еквадорі, в Омані повінь, зсув в Мексиці, град химерної форми, який є теж на фотографіях з такими гострими краями, як зірки, великі градини в США, в Арканзасі, шторм вітер в Марокко, шторм повінь в Бразилії, Вісконсія, США, два торнадо, град в Чилі, повінь в Саудівській Аравії, підтоплення на Закарпатті, в Пакистані повінь.